У зв'язку із пониженням температури повітря та погіршенням погодних умов на різдвяні свята для надання допомоги населенню, особливо соціально незахищеному, в Коростені на базі Товариства Червоного Хреста працює пункт обігріву. До пункту обігріву може звернутися кожен, хто потребує допомоги у морозні дні.
Ми приймаємо всіх, кому це потрібно, всіх нужденних, гаряче харчування, вживаний одяг, тобто це не проблема. Тобто кожна людина, яка до нас звертається, ми нікому не відмовляємо. На даний час у нас трошки важко, як кажуть, ну, з харчуванням, тому що мало коштів. Просимо, щоб нам люди допомогли. Раз у рік ось ми просимо купити марочку, вона коштує всього-навсього 10 гривень. Я не вважаю, що раз у рік 10 гривень – це дуже великі гроші.
Як використовуєте ці кошти, які отримуєте?
Якщо нам... Вони всі йдуть на продукти. Просимо небайдужих людей. Будь ласка, приносьте, ми будемо вдячні за любу допомогу, не тільки фінансову. Може, це може бути продукти, це може бути одяг, ми не відмовляємося ні від чого.
Тут, у пункті обігріву, можна отримати першу медичну допомогу, чистий одяг, випити чаю, а ще з'їсти щось гаряче.
Сьогодні ми їм приготували суп овочний, овочі ми вирощуємо у нас на городі, і зварили компот із сухофруктом. У нас шипшина була ще, яблука сушені, зварили компотик їм.
А взагалі, скільки в середньому людей приходить?
Приходить 6-8 чоловік, іноді 10, як коли. Їжі хватить, як ви бачите, <laughs> багато зварили. Але проблема з фінансуванням, продуктів у нас не вистачає. Але ми готуємо для всіх. Всі бажаючі можуть прийти і поїсти гаряче у нас. Ізісканих таких блюд немає, але таке необхідне є.
Досвід минулих років показує, що пункти обігріву користуються популярністю серед малозахищених верств населення та безхатченків. Коростенські безхатченки добре знають, де можна перечекати морози.
Часто сюди приходите?
Що тут отримуєте?
Горячую пищу, ну, суп там, ну, горячий чай, хлеб с маслом нам дают даже.
Печенье.
Печенье, конфеты Николаевна дає.
Нема где жить, да. Бомжую, в подвале сплю, скажу правду, мать вся.
А як давно?
Но уже год мы приходим, есть сюда. И вещи идут хорошие тоже.
Посильну допомогу Товариству Червоного Хреста надає собор Різдва Христового. От і під час нашої зйомки звідти принесли хліб, цукор, варення, які вже завтра використають для приготування їжі для нужденних.
Коли можливість, коли приносять люди на панахидку, то ми й приносимо. Що Господь посилає, слава Богу.
Ще у минулому році пункт обігріву на базі Товариства Червоного Хреста працював цілодобово. То у зв'язку із скороченням працівників нині там працюють на добровільних засадах кілька колишніх медсестер та санітарок.
Центр обогрева будет работать так, как и работал, несмотря на то, что нас скоротили всех. Мы работаем в данное время без зарплат. Дежурим сейчас, конечно, мы не все, не два человека, по одному человеку каждый день дежурим, остаемся до 5, до 7 часов, смотря какие. Вот не было таких морозов, оставались до 5. Будут морозы, будем оставаться дольше, значит.
А взагалі, чи є така можливість, що
Яка прийшла під час морозів, може залишитись у вас тут переночувати.
На тот момент, когда не было сокращения у нас была такая возможность, чтобы человек остался. В данное время мы только можем обогреть, одеть, помыть. Также у нас есть душ, одеть, покормить, переодеть и, ну, отогреть человека как бы какое-то время, чтобы он посмотрел там телевизор, побыл в комнате, у нас есть комната. И тогда уже, чтобы шел тепленький, ну, как бы уже согретый, не это, и шел куда там, его уже не знаю, где он будет ночевать, конечно.
В нашому місті є ще один пункт обігріву на базі комунальної установи «Територіальний центр соціального обслуговування населення». Сумним є той факт, що за допомогою нині звертаються не лише безхатченки, а й люди, які живуть поряд із нами та мають статус, що їм визначила держава – малозахищені верстви населення.